Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дністер міліє. Очевидці постійно фільмують це і викладають у мережу. Ба більше, менші річки, які впадають у другу за величиною водойму України, також оголили свої берега. Чим загрожує таке обміління для українців, які сюрпризи знаходять місцеві жителі на дні річок та чи відновляться водойми у майбутньому? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це відео не на жарт шокувало українське суспільство. Мало того, що Дністер міліє, та ще й лякає неприємними знахідками. Місцеві жителі говорять, що вода оголила пересохлу землю на берегах, і це призвело до того, що на поверхні з'явився, ймовірно, затоплений цвинтар. У суспільстві почали говорити про екологічну катастрофу. Утім, гідрологи запевняють, катастрофи немає, хоч і є певний вплив на екосистему. А ось так Дністер виглядав три роки тому. А це вже кадри річки, які були зроблені нещодавно. Очевидці постійно фільмують це і викладають у мережі. Є безліч відео порепаного дна річки та малого потічка, там, де колись було велике водяне плесо. Про це йдеться у матеріалі кореспондента Т С Н Сергія Моргуна. А почалося все від середини квітня, коли на річці Дністер на понад три метри впав рівень води.
Якщо подивитися туди, то там доволі пологий берег і може здаватися, що вода відійшла метрів на сто, а може і більше. Але це нам не дає правдивої інформації. А ось тут можна дійсно оцінити, наскільки впала вода. І за нашими оцінками це приблизно три-три з половиною метри, ось по цих скелях.
Через це у жителів прилеглих сіл частково зникла вода у криницях та засох врожай. На обмілілому березі загинули тисячі молюсків та ікра риби.
Ними практично всіяний ось весь цей берег, то, я думаю, сотні тисяч, можливо, навіть мільйони. Також загинуло чимало раків, загинули інші дрібні організми, які є важливою частиною екосистеми.
У мережі також публікують відео із обмілілих річок, які впадають у Дністер. Так, у річках Збруч та Дністер на Тернопільщині суттєво упав рівень води. Про це повідомив волонтер Сергій Фалендиш, опублікувавши відповідне відео в соцмережах.
Товариство, як ви думаєте, що це за річка? Це річка Збруч, як оміліла, яка впадає в Дністер. Просто жесть. Маленька-маленька річечка. А яка була? Ну, метрів десь по тридцять від берегів зійшла вода.
Ба більше, у дописі до публікації він називає ймовірну причину такого явища.
Багато версій люди пишуть, але одна з правдивих – це нестача електроенергії. Дністровська ГЕС працює на повну потужність, скид води відбувається в рази швидше. Також є фактор бездощової весни.
Зниження рівня води в Дністрі зафіксували й у Держагентстві водних ресурсів. Пояснюють це відсутністю опадів, а також збільшенням обсягів роботи Дністерської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях. Про це йдеться у матеріалі кореспондента Т С Н Сергія Моргуна.
Це є вимушеним заходом, це не те, що там було планово чи ні. Тут ми всі розуміємо, що це вимушений захід для підтримки роботи об'єднаної енергетичної системи України.
Нині ще зберігається загроза, що через це місто Хотин та кілька десятків сіл довкола залишаться без води. Вона і так дещо пішла із криниць. Проте у Держагентстві водних ресурсів сподіваються, що Дністер наповниться до кінця червня, адже синоптики обіцяють опади у цей період часу. Нагадаю, що шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року були роковини підриву окупантами Каховської ГЕС. Ця катастрофа шокувала усіх не лише в Україні, але й в світі. Вода зносила все на своєму шляху – людей, тварин, будівлі.
Воу-воу-воу-воу-воу. Вот, вот это земля под ногами затряслась. Кран, кран, смотри, падает.
Начальник української розвідки Кирило Буданов розповів моторошні деталі, як окупанти планували та реалізували цей теракт.
Побоюючись масштабного наступу української армії влітку на півдні, шостого червня двадцять другого року Росія вчинила небачених досі масштабів злочин екоциду. Знищила заздалегідь спланованим і проведеним вибухом Каховську гідроелектростанцію. До терористичного акту напряму причетна двісті п'ята окрема мотострілецька козача бригада сухопутних військ російської армії, яка на той час контролювала ГЕС.
За біля однієї години до підриву дамби приїхала група спеціального призначення, зайшла на об'єкт, перевірила готовність замінованої дамби до підриву. По радіолінії був переданий сигнал підрозділу, який знаходився безпосередньо на дамбі та біля неї за одну годину до події, про евакуацію. Інші підрозділи, до речі, які були далі, не були про це попереджені. Далі група здійснила підрив і покинула район.
Вибух спричинив катастрофічну руйнацію всієї гідроелектростанції. Мільйони кубометрів води Каховського водосховища поринули вниз Дніпровською течією, затопивши численні села й міста вниз по Дніпру.
тридцять двоє людей загинуло на контрольованому Україною правобережжі. Захоплений ворогом лівий берег затопило ще більше, але жертв жахливого теракту там ніхто не рахував.
Експерти назвали підрив Каховської ГЕС найбільшою техногенною катастрофою в Європі, а екологи порівняли трагедію з вибухом атомної бомби чи аварією на АЕС.
Щоб підірвати таку станцію, вона була побудована з розрахунку на ядерний удар. І щоб її підірвати, це треба було знати і готуватися. Це треба було знати місця, куди закласти цю вибухівку, і це треба було сотні і сотні кілограм закласти вибухівки.
Окрім численних жертв і колосальних збитків економіці та природі, російський теракт на Каховський ГЕС поставив на межу ядерної катастрофи Запорізьку атомну станцію. Їй тепер ще довго не вистачатиме дніпровської води для охолодження реакторів.
Є факт, це суто терористичний акт, який призвів до техногенної катастрофи, екоциду та людських жертв. Якщо хотіли зробити район затоплення і цим, ну, зірвати якусь висадку річкового десанту, ну, це не виправдує такі методи.
Одразу після катастрофи, що призвела до загибелі людей та знищення природи, лунали сумні прогнози. Припускали, що тут буде або мертва земля, або болото на багато років. Але нині є всі ознаки того, що природа цієї місцевості відновлюється швидкими темпами. Ба більше, факт розміщення Запорізької січі на цій території робить цю місцевість одним з найважливіших природно-історичних об'єктів для України, запевняє вчитель історії Артур Бабенко у проєкті «Уроки історії» у сніданку з один плюс один.
Ми можемо порівняти ці території з супермаркетом під відкритим небом. Хто умів займатися господарюванням, той міг взяти з цих земель все, що тільки завгодно. Мине час, і на цих землях козаки почнуть засновувати славетні Запорізькі січі. Територія Великого Лугу для козаків стала символом безпеки та свободи. Саме тому в українському фольклорі ці території називали батьком, а Запорізьку Січ називали мамою. Ці території були важливі через те, що плавні в районі Великого Лугу захищали січі та козацтво від нападу ворогів. Ну а через Дніпро можна було пересуватись до різних територій, а також діставатись до Чорного моря і здійснювати свої походи, в тому числі на територію Османської імперії. У середині двадцятого століття цей регіон докорінно змінився. Саме тоді ударними темпами почали втілювати сталінський план перетворення природи. Розпочалось грандіозне будівництво Каховського гідровузла, ГЕС, водосховища та системи каналів.
Завдяки будівництву Каховського водосховища населення півдня України отримало доступ до питної води. Також це сприяло покращенню сільського господарства завдяки створенню системи каналів як на території Херсонської і Запорізької областей, так і на території Кримського півострова. Ну а завдяки будівництву Запорізької атомної електростанції мільйони людей та багато заводів отримали важливу енергію. Однак у цього покращення була висока ціна. Під час будівництва затопили десятки тисяч гектарів найродючіших земель, лісів та озер.
Єдиної думки про те, що робити з цією територією, немає. Енергетики хочуть відбудову ТГЕС. Натомість природоохоронці закликають відновити Великий Луг як природний заповідник і об'єкт історичної пам'яті.
Хортиця. сорок шостий день після підриву дамби. Вид на Дубовий острів. Звідси починалось Каховське водосховище і мало ось такий вигляд. Сама собі не вірю, що йду посеред Дніпра. Ось тут, де мені води по коліна, колись проходив фарватер і Дніпром ходили велетенські човни. Чи повернувся зараз Дніпро до первісних обрисів? Подивимося на карту тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ось яким був Дніпро до побудови водосховища. Ось так змінився, коли греблю звели. А ось такий вигляд має зараз. сімдесят років штормів та осадів не змінили русло. Утім, схожість хіба візуальна. Людська рука безповоротно відредагувала екосистему.
До будівництва Каховського водосховища на цій ділянці саме водилися сімдесят вісім видів риб. З них були дуже цінні осетрові риби. Тут були прохідні риби, це оселедець. Тобто чорноморсько-каспійський оселедець, його можна було ловити в серпні, в вересні місяці тут на узбережжі Дніпра, не вести з Норвегії, як зараз, так, а ловити тут місцеві види.
Доки ГЕС працювала, цвітіння води щоліта перетворювалось на стихійне лихо. У вісімдесяті його намагались побороти зарибленням чужорідними видами – білим амуром і толстолобом. Врешті побороли рідкісні види риб.
Наши дети есть, внуки. Все пишут, что поколению оставить. А что же мы оставим?
З сімдесяти восьми залишилось близько вісімнадцяти, тобто шістдесят видів просто вони зникли на цій, на цій території.
А це величезний природний фільтр, який виростило у собі водосховище і який помер разом із ним. Мушлі дрейсени, тонни відмерлих молюсків.
Загальний запас цих молюсків у водосховищі Каховському ми оцінюємо приблизно на п'ятсот тисяч тонн. Вони фільтратори, вони забирають воду, все, що у воді споживають, а чисту воду віддають назад в річку. Тобто це сама очисна здібність річки. Від них залежить. Це ракуша з гнилим м'ясом, це така смердюча пустеля.
Відколи рівень води впав, туристи тут активно форсують Дніпро, аби побувати на нових островах. Але баклани з пташенятами зовсім не раді відвідувачам.
Зараз люди йдуть до бакланів, вони їх турбують. Птах що буде робити? Він буде відлітати.
Але ось ця невелика частина земель, що вийшли з-під води, виглядає обнадійливо. Оголені простори почали вкриватись смарагдовими килимами. Це означає, що пустелі і пилових бурь не буде. Першими почали зеленіти ділянки попід берегом. двадцять третього липня, за півтора місяці після підриву ГЕС, біля селища Мар'янського ми побачили, як насіялись бур'яни і паростки дерев.
Ось це сама натуральна амброзія. Росте вже, ну поки що бур'ян, який є невибагливим. А з часом, хто його, Бог його знає, скільки треба часу для того, щоб тут ґрунт відродився.
Національний парк Кам'янська Січ вирішив допомогти природі, щоб не дати шансів амброзії та іншим рослинам-окупантам. Засіяли мул притаманними цьому краю місцевими рослинами.
Дуже себе добре почувають, воно як гарне добриво. Тобто ми знаємо, єгипетська цивілізація, вони з Нілу доставали цей мул спеціально, там, щоб вирощувати свої там, якісь оазиси, там ще щось. От зараз у нас те ж саме.
Ба більше, природа теж сказала своє слово. Минув рік і на місці Каховського водосховища утворилося унікальне явище, яким захоплюється еколог Вадим Манюк – сто п'ятдесят тисяч гектарів вербового лісу.
Я все ж очікував, що буде більше води, десь могли би бути видні плеса озер, якісь рукави. Я не врахував, що верба піднялася дуже високо. Вона приховує, якщо десь лишилися вікна з водою. Я думав, все ж будуть якісь відкриті ділянки. Це неймовірно. Можна з упевненістю сказати, що такого явища на планеті більше ніде не існує.
Нагадаю, що раніше у мережу потрапили супутникові знімки, де значна частина Каховського водосховища була вкрита водою.
Причини такого явища також пояснює еколог Вадим Манюк. Він запевнив, все, що відбувається, тільки на користь екосистемі місцевості. Ба більше, такого явища не спостерігалося більш ніж шістдесят п'ять років.
Але там є така закономірність. В деяких ділянках Великого Лугу є місця, які раніше називали лимани. Це такі найбільш знижені частини, куди вода завжди перебувала весною і трималася там весь сезон. Вони до літа поступово пересихали, але це були такі озерні системи, які тримали велику кількість води. Зараз відбувається те саме, тобто найбільше води зараз у тих місцях, які раніше називалися лиманами. Такого не було шістдесят п'ять років. Те, що це відбувається, це дуже позитивний процес.
А як ви вважаєте, чому річки в Україні почали міліти? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.